Коли ми чуємо словосполучення «штучний інтелект», що зазвичай уявляємо? Людиноподібних роботів типу робота Софії, які коли-небудь обов'язково захочуть знищити людство? Насправді це все фантазії, які мають мало спільного з реальністю. Але поки ми фантазуємо, справжній штучний інтелект захоплює світ. Отже, що називають у світі штучним інтелектом? Штучний інтелект – це новий тип програм, більш складніших і, на відміну від своїх попередників, здатних до навчання. Тобто програма не просто діє за алгоритмом, який заклала в неї людина, а вона здатна поглинати інформацію, обробляти її і видавати новий, часом неочікуваний для людини результат. Простий приклад. 1,5 роки тому японська ігрова компанія Nvidia створила штучний інтелект, який мав конструювати нові обличчя. Тобто він робив фотографії людей, яких не існує. Для того, щоб цей штучний інтелект зрозумів взагалі, як побудоване обличчя, яку роль там грають очі, ніс, які вони бувають, якою буває форма волосся, яким буває колір шкіри. Для цього його навчили на реальних фотографіях селебриті, зірок музики, кіно. Це називається процесом навчання штучного інтелекту, коли людина згодовує програмі певний масив даних. Коли штучний інтелект з'їв ці дані, він почав дійсно видавати обличчя, яких не існує, але з певними нюансами. Деяким не вистачало шматка шкіри, деяким не вистачало шматка волосся. Нещодавно журналісти вирішили дізнатися, а як себе почуває зараз цей штучний інтелект після 1,5 року навчання. Виявилося, що він навчився настільки добре робити нові обличчя, що навіть опитані люди не змогли відрізнити їх від реальних людей. Сьогодні штучний інтелект застосовується в найрізноманітніших сферах, починаючи від кол-центрів, де на ваші дзвінки та повідомлення відповідає бот-програма, закінчуючи камерами в наших мобільних телефонах, які пристосовують зображення до оточуючого середовища. За оцінками аналітиків, щороку в світі продається таких програм на десятки мільярдів доларів, і об'єм ринку постійно зростає. Розробкою штучного інтелекту займаються багато країн, в тому числі Україна. Ба більше, цього року лондонська інвестиційна компанія Deep Knowledge Ventures включила Україну в список топ-компаній, які займаються розробкою штучного інтелекту у Східній Європі. Виявляється, у країні налічується 57 компаній, які розробляють штучний інтелект. На другому місці Польща, там 110 компаній. І лідири Росія, там 150 з гаком компаній. Якщо ж Україна такий лідер в розробці штучного інтелекту, то чому ми не бачимо його навколо?
По-перше, частина компаній в списку – це компанії-аутсорсери, тобто субпідрядники. Вони роблять програмне забезпечення на замовлення інших компаній, які в свою чергу продають їх великим корпораціям-замовникам. Є в Україні також продуктові компанії, які роблять продукти для себе і так само використовують для них штучний інтелект. Наприклад, українська компанія Bookimed, яка надає сервіс, за допомогою якого ви можете поїхати лікуватися в будь-яку країну. Фактично, це платформа для медичних туристів. І от вони використовують штучний інтелект для того, щоб відслідковувати, коли людина після відвідування сайту звернулася до клініки. Звичайно, британські аналітики не британські вчені, але і вони також помиляються. Так, у звіт включили українську компанію «Аякс», яка займається розробкою бездротових систем безпеки. У мене вдома стоять датчики від «Аякс», які відслідковують рух у квартирі. І я поняття не мала, що там використовується штучний інтелект. Розробкою штучного інтелекту вони не займаються. Разом з тим, у звіті британських аналітиків відсутні компанії, які я знаю, що точно працюють в Україні і займаються розробкою штучного інтелекту. Наприклад, український офіс компанії Ring Labs з Америки, яка робить розумний дверний дзвінок. Я точно знаю, що там є відділ, який вчить штучний інтелект розпізнавати об'єкти в кадрі. Точно так само над подібною технологією працює зараз Приватбанк. Вони збираються випускати до кінця року банкомати, які будуть розпізнавати людей, які підходять до них знімати гроші. Цих компаній немає. Також у звіті немає ні слова про українські компанії, що належать американському Snap, а це колишній стартап Luxury і стартап Teleport. Це додатки, за допомогою яких можна змінити колір волосся, прикріпити веселку на язик і зробити собі більші очі. Тобто, в принципі, це речі, які ми використовуємо, якщо не кожен день, але іноді використовуємо, просто ми про це не задумуємося. Насправді, штучний інтелект, він вже навколо нас. А роботи, ну, це просто іграшки, які здатні лише розважати людство. Але треба сказати, вони непогано з цим справляються.